Тьотю.
Так маленька Вікторія проводить час разом із сім'єю. Вчора дитина разом із батьками повернулася до Львова з Америки. Там дівчинка отримала найдорожчий у світі укол.
Так, ми планували, що до Нового року наша Вікуся отримає укол, але так склалося, що в США Вікуся підхопила вірус, і вона попала в лікарню. Так, ми з нею майже місяць пролежали в лікарні, потім треба було трошечки часу, кілька днів, щоб Вікуся відновилась.
Укол дівчинка отримала місяць тому. Після цього ще пройшла курс реабілітації.
Це друге день народження твоєї дитини, скажімо так, тому що так, цей укол він дає впевненість просто, що вона буде жити. Так що і ми зробимо все для того, щоб вона зробила свої перші кроки. Щоб цей штучний ген, який нам ввели, запрацював, потрібно дуже багато з дитиною працювати в фізичному її розвитку.
Доця, та я все з'їв.
А мамі? Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Це є укол життя нашої Вікусі вартістю 2 мільйони доларів. В укол входить 8 ампул. Їх вводять безпосередньо, привозять в замороженому стані. І коли дитина готова до уколу, їй ставлять два катетера, щоб був безперебійний процес.
У Вікторії 1,5 року тому діагностували спінальну м'язову атрофію. Це генетичне захворювання, при якому атрофуються м'язи і дитина втрачає здатність рухатися, а згодом дихати. Батько каже, дівчинка після уколу може контролювати тіло.
Вона робиться краще, краще, краще. Щодень вона ж зробилася міцніша. Вже по дитині видно, її беру на руки, вона вже собі сидить, вона вже починає контролювати тіло. Тепер процес реабілітації, тепер треба нам наздоганяти втрачений час. В нас СМА забрало 1,5 року, тепер нам треба тих 1,5 року вернути назад.
А це старша сестра Віки, Яна. Вона дуже радіє, що сестричка повернулася додому.
Вікуся перша навіть нас не пізнала, вона така в шоці була перша. Вона ще та, потім вона вже нас пізнала трохи і почала з нас сміятися.
Яна вже планує подорож із сестричкою.
В майбутньому гуляти, там кудись може поїхати можна, там, або може в Італію якось разом поїдемо. Їй вже буде легше, вона вже, буде більше рухлива.
Укол для Вікторії Полюги коштував більше як 50 мільйонів гривень. Щоб зібрати ці гроші, у Львові понад півроку проводили аукціони, виставки та інші благодійні заходи. Батько дівчинки каже, без волонтерів вони б не впоралися.
Мені би хтось минулого року в такий час сказав, що нам треба буде зібрати 2 мільйони доларів, я б сказав, що людина, напевно, не сповна розуму. Але нам вдалося.
Благодійний фонд із янголом на плечі серед інших збирав гроші на лікування Вікторії. Волонтери закликали львів'ян не купувати квіти на День знань, а передати гроші на ліки. Тоді для дитини зібрали майже 2 мільйони гривень.
Дуже багато людей писало, от ми ніколи не вірили, що можна ось таким нашим тим маленьким внеском так само Наблизити дитину до і батьків до того омріяного уколу.
Юрій Федечко каже, що такі історії об'єднують і все більше людей зголошуються допомогти.
От такі позитивні випадки, позитивні збірки, вони все-таки приводять до того, що люди більше все-таки вирішують. І як вже за останніми статистичними даними, Україна все більше і більше стає благодійною державою, і це чудово.
Ти мене дразниш? Ти мене дразниш?
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Ти мене дразниш?